Вітаю грінченкознавців. Я не вперше на такій конференції серед шановних колег, і завжди особлива тепла атмосфера була, тому приємно спілкуватися про Каленика Шейковського і про його листи до Бориса Грінченка, а також рецензію Бориса Грінченка на «Опыт южнорусского словаря», виданий свого часу Калеником Шейковським в львівському часопису «Зоря» 1888 року із полемічною назвою «Хто ж винен?». Хто такий Каленик Васильович Шейковський? Його діяльність припадала на середину, кінець XIX століття. Це універсальна постать, свого часу переслідувана Російською імперією, і це не просто слова, це таки доконаний факт. І те, що Каленик Шейковський змушений був поїхати із Києва, виїхати спочатку 1862 року в Орловську губернію, далі до Мензелінська, і там забутий помер, свідчить багато про що. І ті листи, які він писав сюди на Україну до Гнилосирова, Гната Житецького, Павла Житецького, Бориса Грінченка, засвідчують його не тільки небайдуже ставлення до своєї праці, яку він провадив цілісіньке життя, а й до того, що він є українець і він змушений обстоювати статус української мови, фольклору українського впродовж життя. Каленик Шейковський відомий мовознавцем і фольклористом, але про нього, на жаль, писано не так і багато, хоч і в 19-му, і в 20-му, і на початку 21-го століття до його постаті зверталися дослідники. Він відомий не тільки як мовознавець і фольклорист, який працював на межі мовознавства і фольклористики. Я навіть вбачаю зародки етнолінгвістики в його працях. Він відомий як педагог, той, який започатковував недільні школи в Києві. Він добре відомий як журналіст, який працював в київських газетах свого часу. Він добре відомий як видавець, який, виїхавши з України в Бобруйську, намагався організувати власне видавництво. Він добре відомий як просвітитель. І от, власне, як просвітитель, ця його місія просвітницька, як писав свого часу Ісай Якович Заславський, найяскравіше проявилася в його опиті южнорусского словаря.
За словник української мови Каленик Шейковський взявся доволі рано, йому було 26 років. Перший том «Опыта южнорусского словаря» вийшов у Києві, і одразу цю його працю помітили. Свого часу Іван Франко писав про цілу плеяду українських молодих діячів, діяльність яких припала на часи Відродження, і серед них, серед постатей Ганни Барвінок, Стороженка, Кухаренка, Свидницького, Степана Руданського він згадував і Каленика Шейковського. Перший том «Опыта южнорусского словаря», виданий 1861 року, містив велику передмову, значну передмову, десь близько 30 сторінок. І цензурний комітет, який опрацьовував доволі ретельно кожну сторінку, бо, готуючи цей словник, Каленик Шейковський звертався до цензурного комітету і просив надсилати не рукопис повністю, оскільки він постійно додає слова, лексеми і приклади для цих лексем, він просив надсилати окремі сторінки. І от кожну сторінку цензурний комітет активно опрацьовував. Опрацювавши оцю передмову, цензори одразу наклали на неї, вона була знищена. І тільки в матеріалах цензурного комітету є цитати, які засвідчують, що Каленик Шейковський справді для тодішньої Російської імперії був надзвичайно небезпечний, бо він обстоював окремішність української мови і фольклору, який живу мову ніс в собі. І Каленика Шейковського, наклавши заборону на оцю його передмову до першого тому першого випуску «Опыта южнорусского словаря», почали переслідувати. Він потрапив під поліційний нагляд, і він змушений був вже 1862 року, в кінці 62 року виїхати з України, тому що ні роботи, ані будь-якого розвитку для себе, для своєї праці він не бачив. Яким же був оцей словник «Опыт южнорусского словаря» і чому вже прикінцеві томи, п'ятий том, який потрапив до Грінченка 1888 року, Каленик Шейковський надіслав Грінченку перший випуск п'ятого тому, бо він видавався такими уривками. Перший том у Києві, і потім після пожежі 1788 року в помешканні Каленика Шейковського в нього залишилося дуже небагато отих карток «Опыта южнорусского словаря», отих лексем, які він збирав, і він змушений був почати з прикінцевих літер, які от збереглися, і, як він писав, з пам'яті відтворювати окремі лексеми. Ви можете собі уявити, яка то була колосальна робота. І 888 року, написавши до Бориса Грінченка листа, надіславши йому оцей п'ятий том,
Зв'язок вирішив налаштувати.
опублікував. Словник був цікавий тим, що це був словник не літературної мови, хоча Каленик Шейковський залучав матеріал з тоді ще не опублікованих творів Анатолія Свидницького і Степана Руданського, які були його друзями, товаришами, бо Каленик Шейковський народився в Кам'янці-Подільському і закінчував Подільську духовну академію. І Свидницького і Руданського він знав добре як своїх товаришів, з якими він вчився, це друзі його юності. Але в основному цей словник ґрунтувався на живому матеріалі фольклору, записаному самим Калеником Шейковським на Поділлі. До честі Шейковського хочу сказати, що 23-річним він видав двотомник «Бит Подолян». І цей двотомник, він був невеличкий, але він для українських фольклористів має величезне значення, тому що це перше комплексне представлення подільського фольклору, де Каленик Шейковський намагався схарактеризувати різні жанри фольклору, записані на Поділлі, і не тільки із його власних записів була ця колекція. Отже, як відреагував Борис Грінченко на «Опыт южнорусского словаря»? Рецензія невелика, всього дві сторіночки, але те, як поставився Грінченко, сказавши, що це перша путяща спроба українського словаря. Це 1888 рік. Ще словаря самого Грінченка немає, але, очевидно, ці спільні інтереси і спонукали Шейковського звернутися до Грінченка. І Грінченко пише, знаючи цю інформацію від Шейковського, скільки ж було підписників на оцей «Опыт южнорусского словаря»? 20. А скільки з них українців? Троє-четверо. Це свідчить саме, ну, прізвища, <laughs> які були серед підписників. І тоді Грінченко запитує, а чому ж українці такі байдужі до своєї мови? Бо Каленик Шейковський вважав, що мова, словник української мови – це, власне, те зібрання, яке містить, відтворює усю духовність певного народу, українського народу. То чому українці такі байдужі? Із оцього полемічного питання, хто ж винен і чому цей вартісний, попри певні недоліки, словник не викликає зацікавлення в українців, Грінченко і порушує оце питання нашої байдужості. Він каже, чому досі немає повного зібрання Марка Вовчка, чому немає повного зібрання творів інших письменників, які ввійшли в канон української літератури? Чому немає підручників? А Каленик Шейковський свого часу видавав отакі невеликі метелики, підручники для недільних шкіл. Чому немає написаної історії української, українською мовою виданої? І, власне, оця коротка рецензія порушує цілий комплекс питань, і Грінченко, власне, і дає відповідь. Він каже, для того, щоб нас поважали у світі, для того, щоб розуміли значення української мови у світі, ми повинні бути сильні. А в чому ж сила українців? В чому? Він вважає, що саме в літературі, саме в науці. Сьогодні ми можемо сказати, що сила кожного народу визначається іншим способом, так як ми це бачимо на полі битви сьогодні, але оця просвітницька роль словника була відзначена, і Борис Грінченко з великою увагою і з великою пошаною поставився до Каленика Шейковського, про що засвідчують і його листи.
Власне, Шейковський пояснив, будучи упорядником опита, чому до словника він залучав фольклор, і фольклор найархаїчніший. Він дав зрозуміти, чому він залучив дитячий фольклор та ігри, тому що цей словник містив не оті ковані, як він називав, лексеми, а, власне, лексеми живої мови, багато діалектизмів. І Борису Грінченку була дуже симпатична, був дуже, ну, для нього це був важливий підхід з боку молодого на той час Каленика Шейковського. Чому до словника залучив дитячий фольклор та ігри? Тому що коли давніші вірування змінюються у фольклорній свідомості новішими, то ті, що досі були священними, стають набутком дітей, переходять в царину ігор і забав, і вірування, що за найдавніших часів пов'язані з мовою, зовнішнім своїм виявом мають обряди і звичаї. Так твердив дослідник. Шейковський насамперед наголошував на обширності, як він писав, вживання української мови, на її лексичному багатстві і граматичних особливостях, і обстоював окремішність української мови, що найбільше дратувало тоді не тільки тодішню цензуру, а всю тодішню російську науку. Грінченко підтримував Каленика Шейковського в оцих його принципах. Каленик Шейковський намагався опублікувати частинами свій словник і звертався до журналу «Київська старіна», але, на жаль, ні Науменко, ні інші редактори не звернули увагу, очевидно, і мрія залишилася мрією, не встиг опублікувати того, що було, а було багато, бо після смерті Каленика Шейковського його донька до «Київської старіни» надіслала більше 11 пудів, серед яких були не тільки опубліковані його праці, а й оці картки до опита южно-руського словаря. Два наступні випуски, один виданий у Москві 1883-го, інший 1886 року у Києві, охоплювали останній випуск літеру У, це були літери з кінця, але і після цього, після десятирічної, майже десятирічної, 9 років минуло, знову звернувся Каленик Шейковський до Бориса Грінченка і відновив їхнє листування. І, власне, останній відомий лист до Грінченка Закінчується добіркою загадок, які Каленик Шейковський надсилав Борису Грінченку з надією, що той зможе їх опублікувати. Це були записи, власне, самого Каленика Шейковського. От така плідна праця, далеко не вивчена, тому що, власне, ті позитивні ідеї, які були закладені і в працях Каленика Шейковського, які знайшли відгук у Бориса Грінченка, варті того, аби сьогодні до них повертатися. Вони є актуальними, вони є цікавими, вони засвідчують, що ті, хто зробив, можливо, не такий великий внесок, хоча чому ні? Мовознавці знають про Каленика Шейковського як того, хто запровадив в український правопис апостроф. Правда, в нього він означав м'якість приголосних. Він сам розробив цілий правопис на основі правопису Олексія Павловського і так намагався точніше відтворити. Це було зроблено з такою прикладною метою. Так Шейковський хотів точніше відтворити мову українського фольклору, говірок. І, власне, оця його лінгвістична така потуга, вона дала позитивні результати в фольклористиці. Ну, мабуть, на цьому я завершу, бо я бачу, що є ще багато тих, хто хотів би виступити, а світло може раптово зникнути. Дуже дякую за увагу.
Дякую, пані Оксано.
Читання епістолярію для того, щоб краще розуміти особистість.
Цікавий аспект цієї статті, бо вона ж поклала основу великій дискусії, і частиною цієї дискусії потім стали і листи з України Наддніпрянської.
Якщо ми будемо оживлювати письменника в якихось там театралізаціях, давати можливість, щоб його голос лунав в класі. Ну, можливо, це питання продиктовано моїм скептичним ставленням до Вікіпедії дещо, але ну, от, якщо зіставляти ефективність
Але ця невеличка замітка 25-літнього, так? Геть молодий чоловік з купою амбіцій, який направо-наліво розказував всім, як треба робити.
одних інструментів і інших, що, на вашу думку, буде більш продуктивним?
Але ця полемічна стаття Грінченка поклала основу для великої дійсно дискусії, де маститі
Можливо, неграмотність можна виховувати, формувати, ну, під час вивчення якихось інших тем, не тоді, коли у нас є можливість
лексикографи, маститі діячі мусили виправдовуватися, чому вони не діють.
пояснити, що письменник – це жива людина, особистість зі своїм неймовірним внутрішнім світом, і в такий спосіб, ну, і формувати національну ідентичність, якщо масштабно мислити.
І, до речі, той же Драгоманов потім у своїх листах на Наддніпрянську Україну використовував фактично тези Грінченка про те, що треба щось робити. Чому ви не робите? І дійсно цей аспект діяльності, не простого збирання матеріалу, не простого не простих закликів, а конкретної прямої діяльності, він завжди звучав у творчості Грінченка і є фактично основою його. Скажіть, будь ласка, чи спостерігалися якісь, не знаю, можливо, чи хто-небудь спостерігав перегуки, чи пряме використання матеріалів словаря Каленика Шейковського у словарі Грінченка? Чи є між ними виразний спадковий зв'язок, чи можливо, це неможливо дослідити наявно?
Я спеціально не робила такого дослідження мовознавчого, оскільки я не мовознавець, а фольклорист, і мене більше цікавила мова фольклору і та, як Каленик Шейковський, даючи приклади до кожної лексеми, він використовував власні записи, і в першому випуску це взагалі були цілком повністю опубліковані пісні, скажімо, не уривки, а просто повністю. Він пояснював це тим, що на той час ще фольклор не був настільки, не було стільки збірок опублікованих, йому хотілося опублікувати записаний, зафіксований ним особисто його кореспондентами фольклор. У першому томі свого словаря Грінченко згадує оцей словник Шейковського теж з дуже позитивними характеристиками. Але наскільки він користується отими лексемами, отим матеріалом, зібраним Шейковським, не можу сказати, я цього не робила. Я думаю, що це для мовознавців дуже благодатний матеріал. Вони можуть оцю співпрацю, а співпрацювали вони, тому що у першому листі до Грінченка Шейковський згадує слова «штем» і «штемпель», який Грінченко йому надіслав до його словника. І він каже, от мені цікаво, як буде в генітивус, як буде в давальному, в родовому відмінку, які закінчення будуть цих слів. Тобто вони обговорювали окремі слова. Вони, мало того, Каленик Шейковський, будучи дуже бідним чоловіком і все своє надбання вкладаючи у видання своїх праць, платив своїм кореспондентам, які йому надсилали матеріал, і про це пише Борис Грінченко, по 15-20 копійок за лексему. Тобто на той час, я так розумію, це були немалі кошти. От, вони обговорювали, але наскільки користувався Грінченко оцим словником, який йому подобався, який він вважав, що це путяща проба словника, попри всі недоліки, бо, по-перше, і Невеликий досвід 26-літнього Каленика Шейковського був. Це ще на подальше для мовознавців проблема.